Мої вітання усім. На Першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Окупанти продовжують тероризувати українські міста та людей. Цим завершилася минула доба та цим і розпочався 295-й день повномасштабного вторгнення. Так росіяни вбили ще двох мирних мешканців Донеччини в Бахмуті та Роздолівці. Чотирьох осіб поранили. Протягом середи по області завдали 24 удари, а під обстрілами були 13 населених пунктів. Переважно мішенью росіян стали житлові будинки. Гатили по них з авіації, градів, ураганів, артилерії, танків та мінометів. Найбільше потерпала Авдіївка. Загалом руйнації завдали 17 цивільним об'єктам. Продовжує ворог інтенсивно обстрілювати Куп'янський район на Харківщині. Близько опівночі по місту Куп'янськ випустили С-300, де пошкодили об'єкт інфраструктури. А в селищі Ківшарівка осколкове поранення отримала 63-річна жінка. Вона перебуває в лікарні в середньому стані. Досі триває робота з розмінування території. Піротехніки так і знаходять вибухонебезпечні предмети. Цього разу знищили ще 280.
Провів сьогодні засідання Ставки, говорили, зокрема, і про захист неба. Постійно посилюємо нашу протиповітряну і протидронну оборону. І робимо все, щоб отримати для України більш сучасні та більш потужні системи. За цей тиждень ми маємо важливий прогрес в питанні щодо ППО. Росія знищує на Донбасі місто за містом, як Маріуполь, як Волноваху, як Бахмут. Оборонятися в таких умовах – це не просто героїзм, це щось більше. Я дякую усім нашим воїнам, які витримують тиск окупантів.
В Херсоні ворог атакував середмістя. Удар був за 100 метрів від Херсонської ОВА. Зараз відомо про двох загиблих. Через обстріли місто повністю знеструмлено. Також Херсонщина потерпала минулої доби. По ній ворог стріляв 86 разів з артилерії, РСЗВ, танків, мінометів та БПЛА. Через прильоти загинуло троє людей, серед них восьмирічний хлопчик. Ще 13 людей отримали поранення. Загалом під вогнем перебували житлові квартали обласного центру. Ворог поцілив в суднобудівний завод, освітній заклад, школу, склади, будівлю Херсонської ОВА, приватні та багатоквартирні будинки, а також інші цивільні об'єкти. На Сумщині протягом минулої доби та вранці четверга під мінометними обстрілами знаходилися Путивльська та Середино-Будська громади. В Миколаївській області знову росіяни били по Очаківській ОТГ з РСЗВ та артилерії. Під приціл потрапила вже вкотре берегова зона. Є руйнації та пошкодження об'єктів інфраструктури. Тим часом цього ж ранку потерпала й Чорноморська громада. Там також дісталося інфраструктурному об'єкту.
Ще більше вже безпечних росіян. Генштаб Збройних сил України звітує. За минулу добу силами наших армійців окупантів стало менше на 590 солдатів. Знищили наші армійці 27 безпілотників, 12 гармат, 9 броньованих бойових машин та 5 танків. Продовжується тимчасовий спад активності в бойових діях на різних ділянках російсько-української війни через зниження температури. Виключення Бахмутський та Авдіївський напрямки. На Запорізькому, Лиманському та Куп'янському напрямках ворог здійснює спроби покращення тактичного положення, при цьому отримуючи гідну відповідь від наших захисників. На тимчасово окупованій частині Запоріжжя влучні постріли українських воїнів поцілили в скупчення живої сили ворога поблизу Токмака, Василівки, Пологів та Гуляйполя. На тимчасово окупованій Херсонщині в курортному Лазурному після успішного потрапляння в одне з місць розташування ворогів досі розбирають завали. Там втрати ворога орієнтовно сягають близько сотні осіб. Неспокійно для чужинців і радісно для ЗСУ було в Чаплинці. Зокрема, і через це путінські вояки продовжують утиски цивільного населення. Роблять це і через примусові депортації під соусом фальшивого піклування про людей.
За наявною інформацією, окупанти замінували дачні ділянки на узбережжі річок Конка і Чайка в межах Олешківської міської територіальної громади Херсонської області. Ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на поки що підконтрольну російським загарбникам територію. Окупаційна влада проводить роботи щодо переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації.
Загалом за добу українські ракетники та артилеристи успішно вразили два пункти управління, 8 районів зосередження особового складу ворога, а також його склад з паливно-мастильними матеріалами. За 295 днів героїчної боротьби українського народу проти російської навали хлопці та дівчата зі Збройних сил України зменшили чисельність орди наступним чином: мінус 281 літак, 264 гелікоптери, 1644 безпілотників, 211 засобів протиповітряної оборони, 2975 танків, 5946 бойових броньованих машин, 1943 гармати, 406 реактивних систем залпового вогню, 4563 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 592 крилаті ракети, 16 кораблів та катерів, а також орієнтовно 96 590 солдатів.
П'ять поранених і один загиблий. Ворог вчергове накрив вогнем Нікопольський район Дніпропетровської області. Зранку 15 грудня окупанти вдарили по трьом тамтешнім громадам. Йдеться про Червоногригорівську, Нікопольську та Марганецьку. Били з градів та важкої артилерії. Через це поранень зазнали двоє літніх місцевих мешканців. Це 66-річний чоловік, який наразі перебуває на лікарняному ліжку, та 67-річна жінка. Їй, певно, дісталося менше, вона лікується удома. Продовжувала накривати Нікопольський район і вдень. Били з важкої артилерії по Марганцю. Ворожий снаряд вбив 65-річного чоловіка. Ще троє людей, а це 16-річна дівчина, 35-річний місцевий мешканець та 38-річна жителька міста отримали травми. Обстріли тривають зночі. На Нікопольщині сирена вночі загалом лунала понад 14 годин поспіль. Потерпали Мирівська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Туди прилетіли щонайменше 40 ворожих снарядів. Руйнації зазнали приватні домоволодіння, лінії електропередач та газогін. Обстеження територій та оцінка масштабів нічної атаки продовжуються.
З градів та ствольної артилерії агресор поцілив по Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській громадах. Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач.
В інших районах за ніч минулося без обстрілів. Ситуація в регіоні повністю контролюється ЗСУ. Уся інфраструктура регіону працює. Траси державного значення знаходяться в проїзному стані. Через негоду цілодобово на дорогах області працюють 107 одиниць спецтехніки. Без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Так минула ніч для мешканців Кривого Рогу. Видалася вона спокійно і в Криворізькому районі. Про це зранку відзвітував начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Наші бійці, як і раніше, надійно захищають лінію фронту на південному напрямку. У Кривому Розі забезпечено безперебійну роботу комунальних підприємств сфер соціальної та критичної інфраструктури. На маршрутах міста вже курсують близько 90 тролейбусів, 35 одиниць швидкісного трамваю та 30 звичайних. За погодженням з ДТЕК, зовнішнє освітлення у Кривому Розі на сьогодні працює на 40%. Також військова адміністрація продовжує допомагати як ВПО, так і корінним жителям міста. Вже майже 48 тисяч криворізьких сімей пільговиків у грудневу хвилю видачі продуктових наборів отримали свої пакунки із харчами.
Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно.
Кривий Ріг без хлібу не залишиться. Від початку повномасштабної збройної агресії жодне з чотирьох великих підприємств, що займається випіканням хлібобулочної продукції, не припинило свої роботи. А завдяки завчасній підготовці та усебічній допомозі з боку військової адміністрації Кривого Рогу та Ради оборони міста жодна з пекарень не зупинялася на час блекауту. 15 грудня на одній з пекарень міста під головуванням заступника голови Ради оборони Кривого Рогу Юрія Вілкула пройшла робоча нарада з питання забезпечення міста хлібом. Більше про підготовку підприємств до можливих блекаутів та як вони впливають на виробництво, дізнався Кузьма Шишкін.
Кривий Ріг буде із хлібом за будь-яких обставин. Пекарні міста готові до роботи навіть в умовах блекауту та вироблятимуть борошняні вироби у достатній кількості. Криворізький хлібозавод номер 1 – один з лідерів галузі. На сьогодні тут виробляють більше 50 різноманітних видів хлібобулочної продукції. Щодня на полиці магазинів звідси потрапляють близько 11 тонн виробів. Запашними паляницями та багетами, солодкими пиріжками та булочками, а також відомими багатьом маковими віночками ласують не лише у Кривбасі, а й у сусідніх Миколаївській та Херсонській областях. Цей потік не зупинить жоден блекаут, розповідає директор заводу Андрій Буловінов.
З початку збройної агресії ми не одного разу не зупиняли підприємство. За це велика подяка нашим військовим, колективу заводу і військової адміністрації на чолі з Олександром Вілкулом. В умовах блекауту ми можемо постійно працювати. У нас є генератор резервний, запас пелет та воду нам допомагає забезпечити міська адміністрація. І всі питання, які в нас виникають, вони дуже допомагають, щоб ми могли працювати.
Окрім хлібозаводу номер 1, у Кривому Розі працюють два невеликі та один великий хлібозаводи. Жоден з них не припиняв своє виробництво з моменту впровадження воєнного стану. Не зупинилися вони і під час масштабного блекауту. По кожному із цих підприємств влада міста відпрацювала конкретний алгоритм дій у випадку відключення від електрики, води та газу. Адже забезпечення містян продуктами харчування – одне з ключових питань.
Всі підприємства, особливо по виробництву хлібобулочної продукції, мають і генератори, і запас води, і запас всіх необхідних інгредієнтів для роботи в блекаут. Розроблені графіки і подачі води, і ми маємо впевненість в тому, що наше місто готова для роботи в блекауті.
Безперебійне постачання хлібобулочної продукції на полиці магазинів стало можливим завдяки злагодженій роботі підприємств із військовою адміністрацією Кривого Рогу, яка разом із криворізькими воїнами не тільки захистила місто від навали російської армії, але й увесь цей час надає усебічну підтримку місцевим підприємствам, при цьому продовжуючи підготовку до можливих блекаутів. У Кривому Розі лікарні, котельні, насосні станції, інші об'єкти критичної інфраструктури заздалегідь забезпечили генераторами. А на випадок відсутності водопостачання, зокрема на хлібопекарських об'єктах, розробили графік підвозу води. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Вдала співпраця – запорука успіху. Вже 4,5 місяці в Кривому Розі працює Центр комплексної підтримки для переселенців «Я Маріуполь». За цей час реалізували чимало проєктів. В нашому місті ще до початку відкриття хабу майбутньому центру допомагала військова адміністрація на чолі з Олександром Вілкулом. Зокрема, центру виділили приміщення та продовжують сприяти в будь-яких питаннях, з якими звертаються ті, хто, переїхавши з багатостраждального Маріуполя, знайшов у нашому місті прихисток та спокій. Тож як зараз працює хаб та про плани на майбутнє, наші кореспонденти розкажуть більше.
Свої двері Центр комплексної допомоги для переселенців «Я Маріуполь» в Кривому Розі відкрив на початку серпня. І він став 11-тим таким хабом в Україні. З того часу в центрі реалізували багатько заходів та проєктів, а в базі вже зареєструвались 1500 мешканців Маріуполя, серед яких понад 260 – діти. Для маріупольців центр став своєрідною затишною домівкою. Підтверджує це і 83-річний Анатолій Михайлович. Чоловік ходить сюди із першого дня, зокрема, користується безкоштовними послугами лікаря.
Достаточно хорошо встречают здесь, достаточно обращение хорошее. Вот. Хожу сюда на психоанализ, занимаюсь с психологами. Вот. Иногда встречаемся, ходим на экскурсии. Ну и так, общение это сейчас для нас большое дело, учитывая наше состояние, учитывая положение.
В центрі функціонує клуб поважного віку «Веселка», але найбільше уваги приділяється дітлахам. Так, майбутніх першачків забезпечували шкільними рюкзаками та всім необхідним приладдям. Зараз же проводять різні майстер-класи та водять на екскурсії. Мають і кімнату, яку давно вже облюбували дітлахи. Свою доню регулярно приводить на ігровий майданчик центру і пані Юлія. А от протягом дня його відвідують щонайменше 150 маленьких маріупольців.
А дитині треба з кимось спілкуватись, треба соціалізація. Тому для нас це ідеальний вихід. Ми приїжджаємо інколи там на пару годин, інколи буває ще на цілий день, якщо тут багато цікавих заходів. І вона тут спілкується, в неї є друзі, вона починає розмовляти з ними, гратися, тягнутися до них. Це дуже круто. А тут є кінетичний пісок, І коли оце треба заграти якось, то тоді достають кінетичний пісок і все, дитини годину немає. Вона ліпить сама, там щось фантазує.
В центрі працює багато фахівців, є й психологічні консультації, яких так потребують ті, хто пережив страхи війни у багатостраждальному місті. Протягом місяця, не враховуючи групові заняття та тренінги, фахову допомогу отримують близько 100 людей.
Це всі вікові категорії, абсолютно всі, і діти, і дорослі, і підлітки, і люди похилого віку. Звертались, трошки треба було розкачатися, звертались потрошку спочатку, але зараз вже звернень багато і багато індивідуальних консультацій. Більшість все ж таки хочуть працювати індивідуально, але є бажаючі на групові зустрічі.
Директор центру «Я Маріуполь» каже, майже всі плани виконали. Значну підтримку у цьому їм надала військова адміністрація Кривого Рогу та, зокрема, її очільник Олександр Вілкул, який продовжує цікавитися життям хабу та його відвідувачів. До того ж, приміщення під центр виділила на безкоштовній основі міська влада. За її підтримки і помочі військової адміністрації налагодили тут і роботу із фахівцями безоплатної правової допомоги, віза-центру та центру зайнятості, які проводять безкоштовні виїзні консультації.
Місцева влада дуже допомагає, і завдяки підтримці місцевої влади у нас є такий потужний центр. Нам дуже приємно, що на відкритті нашого центру присутствував Олександр Юрійович. Ми домовились за співпрацю і питання, які у нас виникають, ми звертаємося, і вони тимчасово вирішуються. Ми розуміємо, наскільки у нього велике навантаження, наскільки у нього багато праці, тому ми звертаємося в таких особистих питаннях, котрі вже не можемо вирішити. Нам дуже приємно, що нам приділяють таку увагу.
Зараз в центрі «Я Маріуполь» багато планів на рік прийдешній. Це і відкриття школи для підготовки майбутніх першачків, розширення спектру курсів з англійської мови, а також ще більш продуктивна робота в навчальному напрямку. Але в першу чергу хочуть так само допомагати всім, чим тільки можна маріупольцям. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Маскувальні сітки білого зимового кольору для потреб українських армійців. Народний волонтерський рух на житломасиві Південного ГЗК адаптується до сезонних потреб наших захисників і тому гнучко реагує на прохання з передової. Власними силами з тканини переважного білого та дотичних відтінків створюють квадратні метри маскувальної амуніції, які розходяться на фронті, наче гарячі пиріжки в базарний день. І вони є страшенним дефіцитом. А на додачу до сіток прикладають ще волонтерські вироби, частинки своєї душі та серця, а також побажання скорішої перемоги. Що та як саме створює надійний волонтерський тил, бачили наші кореспонденти.
Так Людмила Дмитрівна в'яже вузлики на перемогу. Навченими вправними рухами жінка запускає стрічки білої тканини на основу. Вже за деякий час з-під її рук та рук однодумців з'явиться ще одна зимова маскувальна амуніція. Жінка на пенсії, тож долучається до плетіння декілька разів на тиждень. Каже, відгуки про роботу гріють серце.
Очень довольны. Кто говорит, что когда мы сильно плетем, ну, я имею в виду это самое, то они будут тяжелые. А так вот как раз вот, как вот эти будет как раз хорошо, они будут легкие, можно их везде брать и ложить. А так такие вот, то это очень как одеяло получается, сильно-сильно-сильно тяжелые будут.
На рахунку ветеранів Інгулецького району вже більше сотні маскувальних сіток різних розмірів та сезонних кольорів. І створюють їх руками місцевих мешканців поважного віку. І хоча люди перебувають на заслуженому відпочинку, вони не можуть бути осторонь справи забезпечення надійного тилу ЗСУ. Кожен хоче зробити свій посильний внесок у наближення перемоги.
У нас человек 40-60, вот это актив. 6 тысяч ветеранов, потому что у нас в 6 тысяч есть и лежачие, и неходячие, и 80, и плюс, ну вот возраст 65-75, и даже у нас 85 ходят, это режут для ленточки, для сеток, вяжут сетки, вяжут носки, даже часто дома нигде не ходят, а потом приносят, сдают. Носят вот эти все коробочки для свечек, помогают, деньги сдают на парафин.
До справи забезпечення надійного тилу армійців долучились і працівники одного з дошкільних навчальних закладів району. На додачу до маскувальних сіток тут в'яжуть теплі шкарпетки ходових розмірів. Таких в магазині не купиш, бо за бабусиною технологією. Вже створили більше сотні пар, в тому числі й для поранених.
У мене син. Ми коли робимо тільки позитив, як кажуть, в кожну петельку, кожну ниточку ми вкладаємо тільки гарні подумки, щоб була перемога, ну, і щоб нашим хлопцям було тепло там.
Фахівці дошкільного навчального закладу з перших днів долучились до волонтерського фронту. Загалом за більше ніж 9 місяців війни люди створили майже 70 маскувальних сіток та десятки окопних свічок.
Сильний фронт тільки тоді, коли сильний тил. І тому з перших днів повномасштабного вторгнення всі заклади освіти, і, зокрема, наш заклад, долучилися до плетіння сіток, виготовлення окопних свічок, це і плетіння теплих носків.
Вже наприкінці тижня ці пакунки з маскувальними сітками передадуть військовим на передову, де вони зможуть накрити ними свої позиції та бойову техніку, аби вберегтися від ворожих очей. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.
13 призових місць. Саме стільки завоювали криворізькі гімнастки на всеукраїнському турнірі «Багіра». Такими досягненнями вихованки ДЮСШ номер 8 змогли в результаті похизуватися з-поміж 1500 суперниць-спортсменок. Привезли медалі на малу батьківщину дівчата із чемпіонату України та обласних змагань. Тож більше про успіхи спортсменок розкаже Маріола Акуліч.
Так, Вікторія Баруліна, криворізька гімнастка, вихованка ДЮСШ номер 8, вражає своїм виступом журі на всеукраїнському турнірі «Багіра». За свій 12-річний спортивний досвід це вже чи не соті змагання для спортсменки. На всеукраїнський турнір Вікторія готувала два виступи з обручем та стрічкою. На цих змаганнях гімнастка виборола бронзу, проте спортсменка зізнається, могла виступити і краще.
Спочатку ж було дистанційне, а потім вийшло, ну, за декілька, напевно, за місяць відпрацювала, ну, як вийшло. Чесно, могла набагато краще. Трохи броски не дуже були та прыжки.
Окрім Вікторії, на 27-й всеукраїнський турнір «Багіра», що проходив у Львові з 5 по 11 грудня, від спортивної школи поїхали ще 12 гімнасток віком від 9 до 16 років. З-поміж майже 1500 учасниць з 30 міст України кожна з дівчат повернулася на малу батьківщину із медаллю. Загалом вихованки ДЮСШ номер 8 посіли одне перше, два других та десяток третіх місць.
У нас дети соревновались, конечно, с очень сильными участниками. Там в основном выступали дети, которые участвуют на чемпионате Украины. Конечно, мы сейчас очень довольны, потому что мы стараемся деток, чтобы они занимались, они сидели дома. Поэтому общение для них, и мы их стараемся воплотить всех вместе. И, конечно, большое спасибо родителям, что они нас поддерживают.
Також криворізькі гімнастки гідно представили місто і на інших змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. Відтак, 11-річна Софія Нечипоренко серед 80 суперниць ввійшла в десятку найсильніших спортсменок на чемпіонаті України з художньої гімнастики, що відбувся наприкінці листопада в Ужгороді. І, як то кажуть, з корабля на бал, вже на початку грудня дівчинка стала першою і на обласних змаганнях.
На чемпионате области я делала булавы и обруч. Неделю я готовилась на чемпионат области, а на чемпионат Украины больше. Да, я довольна, что я заняла восьмое место на чемпионате Украины и на чемпионате области тоже я довольна.
Не натішиться результатом маленької спортсменки і її тренерка Любов Іванівна, що розгледіла потенціал гімнастки ще у п'ятирічному віці.
Попасти навіть в збірну Дніпропетровської області – це дуже почесне звання. І також такий результат. Це дуже високий результат, зважаючи на ті умови, які у нас були, на ті труднощі, які були пов'язані із базами, із тривогами, і всім. Це, звичайно, досягнення дуже велике.
Вже зараз юні гімнастки разом з тренерами готуються до новорічних змагань у Дніпрі, що відбудуться 23 та 24 грудня. Тож подальших перемог бажає спортсменкам Маріола Акуліч, Максим Мурашов і весь Перший міський.
На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.